На здійснення операцій з управління відходами на території Бердичівської міської територіальної громади. Було визначено виконавців на перевезення, було визначено виконавців на збирання та перевезення, а також на захоронення твердих побутових відходів. Так, видалення. Даним проектом рішення ми просимо затвердити протокол засідання конкурсної комісії на проведення конкурсу з визначення виконавця зазначених послуг і визначити виконавцем послуги на здійснення операцій з управління відходами, збирання, перевезення на території Бердичівської міської територіальної громади ТОВ «Полісся Екосфера Нова», юридична адреса: Вінницька область, село Костівка, Немирівське шосе. І третій пункт. Визначити виконавцем послуги на здійснення операцій з управління відходами, це видалення, раніше це було захоронення, на території Бердичівської міської територіальної громади ТОВ «Полісся Екосфера». Юридична адреса: Житомирська область, місто Бердичів, Європейська, 107. Встановити з 1.08.25 року тарифи на послуги на здійснення операцій з управління відходами для бюджетних установ, організацій та інших споживачів згідно з додатком до цього рішення, а саме для ТОВ «Полісся Екосфера Нова» на перевезення 1 метра кубічного твердих побутових відходів 212 гривень 70 копійок з ПДВ, для ТОВ «Полісся Екосфера» на видалення 1 метра кубічного твердих побутових відходів змішаних 150 гривень з ПДВ, на видалення 1 метра кубічного великогабаритних відходів 150 гривень з ПДВ, на видалення 1 метра кубічного ремонтних відходів 150 гривень з ПДВ, на видалення 1 метра кубічного відходів зелених насаджень 150 гривень з ПДВ. І відповідальність за достовірність наданих розрахунків покладається на ТОВ «Полісся Екосфера» та ТОВ «Полісся Екосфера Нова». Наступний пункт даного проекту рішення: надавачем послуг з управління відходами проводити перерахунки за ненадані або надані не в повному обсязі послуги на підставі актів та претензій від споживачів. Повідомити споживачів про зміну тарифів на послуги з поводження з побутовими відходами відповідно до пункту 5 статті 10 Закону України про житлово-комунальні послуги. Бердичівському відділу обслуговування громадян номер 3, це сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області та управлінню сім'ї та соціального захисту населення Бердичівської міської ради проводити нарахування субсидій та відшкодування пільг з урахуванням положень цього рішення, а також рішення Бердичівської міської ради від 20.11.24 року номер 166, 1666, пробачте.
А саме, для населення багатоквартирних будинків на операції з управління відходами на одного мешканця в місяць 56 гривень 10 копійок з ПДВ. Для населення індивідуальних садибних житлових будинків на операції з управління відходами на одного мешканця в місяць 56 гривень 40 копійок з ПДВ. Уповноважити заступника Бердичівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Наталію Палкіну на підписання договору з ТОВ «Полісся Екосфера Нова» на здійснення операцій з управління відходами, збирання та перевезення на території Бердичівської міської територіальної громади. Виконавцю послуги ТОВ «Полісся Екосфера Нова» протягом 15 робочих днів після прийняття даного рішення укласти договір терміном на 5 років на здійснення операцій з управління відходами, збирання, перевезення згідно положення про порядок проведення конкурсу на здійснення операцій з управління відходами на території Бердичівської міської територіальної громади. Виконавцю послуги ТОВ «Полісся Екосфера» протягом 15 робочих днів після прийняття даного рішення укласти договір терміном на 5 років на здійснення операцій з управління відходами, видалення, згідно положення про порядок проведення конкурсу на здійснення операцій з управління відходами на території Бердичівської міської територіальної громади. Управління житлово-комунального господарства відповідно до чинного законодавства забезпечити оприлюднення цього рішення і вважати такими, що втратили чинність. Рішення виконавчого комітету Бердичівської міської ради від 05.11.24 року номер 400 і рішення виконавчого комітету Бердичівської міської ради від 14.09.23 року номер 269. Просимо підтримати даний проект рішення. Ще в нас є присутній представник ТОВ «Полісся Екосфера».
Це стосується самої вартості тарифу. Ви ссилаєтесь, що вартість тарифу була подана розробниками або відповідальними за достовірність розрахунків, покладається виключно на представників ТОВ «Полісся Екосфера Нова» і ТОВ «Полісся Екосфера». Тобто ви, як управління, ці дані не перевіряли.
Ми їх перевірили з своєї сторони. Вони ми вважаємо економічно обґрунтованими.
Яким чином? То яким чином ви перевіряли? Вам надавалися всі розрахунки, ви їх звіряли?
Так.
Звіряли. Добре.
Повністю.
Тоді в мене питання таке. Значить, ці розрахунки були здійснені згідно з порядком формування середньозваженого тарифу на збирання, перевезення, відновлення та видалення побутових відходів номер 1031 від 26.09.23 року. Значить, якщо є двоє відповідальних за це осіб, то конкретно в цьому положенні, наприклад, такої статті, як інші виробничі витрати, немає. Натомість в послугах з перевезення твердих відходів вона становить по договору 49%. Тобто пояснення, що включено саме в цю статтю інші виробничі витрати, хотілося б почути, якщо ви перевіряли.
Ми скажемо зараз
Ну, на жаль, я б сама подивилася, але я вам ще раз говорю, що в цьому порядку, на який ви даєте посилання, згідно якого робилися і проводились ці розрахунки, такої конкретно назви статті немає, а вона становить питому вагу 49%.
Інші це, мабуть, якщо я не скоріше за все, ну давайте так, почнемо з того, що це є конкурс, і по цій пропозиції в будь-якому випадку по законодавству виходить по ціновій мінімальній пропозиції і по кваліфікаційним вимогам переможця. Також законодавство визначає, що протягом 3 місяців, вірніше, не менше, ніж 3 місяців, ми маємо право відкоригувати цей тариф. Тобто мова не йде, що комісія не може коригувати ту пропозицію, яку надали, але просто
А виконавчий комітет має вплив на це?
Протягом 3 місяців після затвердження. Але ми в будь-якому випадку, у нас був час перевірити після відкриття конвертів, 8 днів ми займалися протоколом, не даремно ми його писали не один день. Ми просто перевірили для себе. Основні вимоги до постанови є виконані. Якийсь там вплив зараз і, скажімо там, сказати, що ми там щось можемо виключити, ми так, у нас немає таких зараз.
Це ви бенефіціари, ну, одне й те саме?
Різні.
Абсолютно різні. Абсолютно різні.
Абсолютно різні.
А у вас назви просто там суміжні і схожі між собою.
Ну, дивіться, міняється законодавство досить стрімко. І вже в 25-му році є нові правила технічної експлуатації полігонів. Там досить значні вимоги, важкі вимоги, але вони вступлять в силу після закінчення воєнного стану. Ми повинні зважати на ці вимоги, які закладаються в правила експлуатації полігонів, ну і цілий ряд інших законодавчих актів, які на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що вони були запроваджені, прийняті перед початком війни, повномасштабно не запроваджувалися на громаду.
Два учасники. Переможець у нас
Три. Ні, три загально, да, три загально, але по кожному об'єкту два.
А на кожний об'єкт по одному.
Друге питання. Ну, у нас завжди так цікаво щось виходить, знаєте, коли щось треба вже приймати, інших варіантів немає, нас заганяють. І насправді сьогодні щось подібна ситуація, тому що ми розуміємо, що у нас є один переможець, три учасника, які реальні, які готові були працювати в нашому місті.
Два учасника вийшли, це якраз Полісся Екосфера Нова, другий учасник Полісся Екосфера, ну, наша, те, що зараз надає послуги, і третє Чисте місто.
Чисте місто Козятина.
Да.
Ну, ми десь і розуміємо, що ми і залежні, тому що якщо ми зараз почнемо, скажімо так, не затверджувати, завжди щось так виходить, що ми нас чимось лякають. Ми не затвердимо зараз, наприклад, рішення цієї комісії, значить ми розуміємо, що завтра, можливо, сміття в місті вивозитись не буде. На жаль. Тому, оскільки я тут на минулому питанні озвучив, що ми маємо товаришувати з якось налагоджувати співпрацю з підприємствами, підприємцями. Ну тут, скажімо так, любов має бути взаємною. І вивчивши питання, вивчивши тарифи взагалі по Україні, тарифи у нас по Україні де-інде більші, де-інде менші. В середньому я подивився, що для нашого містечка, для кількості жителів, для нашої громади взагалі тариф, можливо, обґрунтований. Але оце, що я кажу, любов має бути взаємною. І вивчивши регіональний план управління відходами до 2030 року, там є конкретні пункти, які ми, в тому числі як громада, маємо зробити. Є один із пунктів, це пункти збору сортованого сміття. Так ось, я хочу, щоб ми зараз, оскільки ми говоримо про підняття тарифу, значить ми натомість маємо щось, по суті, як мешканці громади, як кожен мешканець, щось отримати. Принаймні, покращення якості послуг, розуміння того, що ми сучасне місто, ми маємо переходити на окреме сміттєзбирання. У мене є отака от цікава пропозиція. Я думаю, що ми зараз проговоримо, дійдемо до спільного якогось бачення і подумаємо, як його юридично ще зафіксувати. Значить, я вивчив досвід інших міст і хочу от домовитись з приводу того, щоб до кінця року, якщо ми говоримо про затвердження цього тарифу, значить ми бачимо, що там є складова, скажімо так, розвитку, інші витрати, які там, дякуючи колегам, вивчили детально всі цифри тарифу, які намагаються нам зараз запропонувати. Значить, до кінця року пропоную, я собі просто занотував, всі металеві баки, які у нас в громаді знаходяться, замінити на євроконтейнера. Це перша така серйозна вимога, крок, який дозволить нам рухатись в напрямку сміттєзбирання і вивозу сміття в місті, скажімо так, на новий рівень. Далі, я думаю, що там же ж у нас конкурс на 5 років, оскільки я розумію. Тобто ми будемо з вами, дай Бог, якщо ми приймемо сьогодні це рішення, то вирішувати 5 років. Так ми на 5 років, значить, маємо зараз напланувати що.
Я думаю, що в ваших силах за 5 років встановити орієнтовну кількість там баків, ну вони в тому числі входять оце в металеві заміну на євроконтейнера. По місту десь їх у нас залишилось 600, можливо, більше буде, це залежить від кількості сміття і в тому числі, можливо, нових точок створення або перенесення. 600 баків оцих великих, там 1,1 кубічних метра ємності. Далі, чудова практика, я бачу, у вас в місті почалася, але я думаю, що ми її маємо ще посилити в усіх значить, районах нашого міста. Це маленькі баки по 0,12 там вони кубічних метрів йдуть в приватному секторі. Це нормальна практика європейська. Я, ну, мав можливість в свій час пожити в Європі. Я вам скажу, ще 15 років назад це практикувалось там. Тому я думаю, що якщо жителі міста, жителі приватного сектору почнуть отримувати ці сміттєві баки і в день вивозу їх вивозити якраз на дорогу чи там, де місце забору, то 4 тисячі таких баків, я думаю, це як мінімум в силах буде на 5 років. Я не кажу, що прямо завтра щоб вони стояли. Я кажу про п'ятирічну нашу дружбу, дай Бог. Далі рухаємось. То, що я бачу, вже є і в наших містах, так само в європейській практиці, де я в свій час проживав не довгий період, але принаймні побачив, як воно має бути. У нас є проблема з великогабаритним сміттям, який постійно лежить в кожній вулиці, під кожною багатоповерхівкою. Люди не навчені або вивозити на сміттєзвалище, або, по суті, ми не даємо можливості їм скористатись тою послугою. Тому треба встановити окремі контейнера для великогабаритних, значить, для великогабаритного сміття. Я думаю, що площадки ми можемо придумати, знайти, можливо, поряд з тими встановити, придумати, як воно буде ввозитися. Це технічно зараз можливо. Є і транспорт, який дає можливість ці великі габаритні такі контейнера вивозити. Тому, ну, не знаю, до 100 контейнерів по місту, навіть в кількості 70, я думаю, якщо вони по всьому місту будуть логічно розміщені, з картами ми, думаю, розберемося, де їх встановити. Теж в ваших силах буде.
Тобто ми говоримо про вивезення великогабаритного сміття, і в тому числі я в свій час жив і живу в приватному секторі, і є ще такі відходи, як зелених насаджень. Є такі періоди. І теж важливо розуміти, як воно буде організовано і вивезено. Або знов-таки вивезення великогабаритних, або окремі треба контейнера встановити. Далі, це ще не все. Будемо просити немало, тому що ми говоримо про п'ятирічну дружбу, де все, я думаю, що протягом цього ще й коригування, можливо, тарифу буде озвучуватись, бо життя воно таке швидко змінить. Ми говоримо про те, що управління відходами, ну взагалі план управління відходами говорить про пункти сортованого сміття. Давайте ми до кінця року визначимо три райони пілотних до кінця вже цього року, де ми дійсно встановимо перші хоча б кроки, скажімо так, по окремому сміттєзбиранню. Те, що можливо, знаєте, відокремити якісну вторинну сировину. Ну, принаймні, це може бути пластик, папір, скло, баночки алюмінієві. Ну да, скло теж, я думаю, можливо встановити. Тому це мають бути окремі ящики вони для сміттєзбирання, окремі контейнери. Вони можуть бути різнокольоровими. Тобто ми говоримо про те, що в цьому році, щоб ми вже зробили ті перші дії, перші кроки, які приведуть у нас в місті Бердичів для окремого сміттєзбирання. І це можливо зробити.